Доброго дня, друзі, компанія «Автопарк», Одеська філія. На продажу така чудова малютка в нас Chery Kimo, дві тисячі одинадцятий рік випуску, один три бензиновий двигун, на механіці, пробіг на тачці всього п'ятдесят шість тисяч кілометрів. Вся не фарбована, вся у рідному забарвленні, є отакий один неприємний моментик, але в цілому по тачці більше нічого немає і робити нічого не потрібно. Працює геть усе, майже нова гума, але зимня. Салон в ідеальному стані та весь в чехлах. Чистесенький, охайний, світла стеля. п'ятдесят шість тисяч. Це майже нова тачка. Тут весла, нове сидіння, простецький руль, механіка, кондішн, штатна мультимедіа, пробіга п'ятдесят шість тисяч. Я скажу, хто шукає собі новеньку тачку, майже новеньку, з невеликим пробігом, да економічно, щоб навчитися їздити, або як першу тачку, або просто щось економічне та невелике, приїжджайте до нас, Кімо зараз в наявності.